Ви знаєте, я от ніяк не могла обрати, чим зайнятися сьогодні. Я купила собі попкорн, думаю, увімкну серіал і буду чилить. І спробувала, і настільки смачний. І згадала, що мені треба записати відео. І я тепер не можу обрати відео чи попкорн. Я вирішила це поєднати. Тому сьогодні ми їмо сирний попкорн від Funny Sheep. Вони дуже смачні, але попкорн з мультиплекса ніхто не переплюне. І обговорюємо книгу «Майстерність» Роберта Гріна, яку я нещодавно дочитала до самої останньої сторіночки. Я хочу розповісти про висновки, які винесла з цієї книги, плюс корисну інформацію, яку описує сам Роберт Грін, і трішечки навести прикладів життя, які в мене були переконання, як вони змінилися за допомогою цієї книги. Хто не знав, як вона виглядає, ось така красива, брутальненька, синенька обложечка з дуже гарними шрифтами, з засічечками та рукописним. Вот. Книга доволі велика, тут майже 400 сторінок, тож не будемо затягувати і перейдемо до висновків. Ви знаєте, от я завжди була з таким переконанням, що не може бути такого, що, наприклад, у кожній людині сидить якийсь талант, який вона може прям розвинути до такої межі, що вона стане там відомою на весь світ, і нею будуть захоплюватись, нею будуть приклади. Все ж таки здавалося, що це все природжене, що це якийсь божий дар, тому що настільки прям розвинутись це неможливо просто. Знаєте, мені постійно так здавалося, що ті всі люди, які досягли такого прям результату, тобто вони або були уже з певними інструментами, такі як гроші, і просто легко піднялися. Можливо, це більшість і так, тому що ми всіх історій не знаємо, але з тих історій, що я перечитала, з тих історій, що я бачила як приклади, я дійшла до висновку, що все, що стосується майстерності, креативності та успіху, це далеко не талант, а процес. Тобто, якщо у нас є тяга до якогось хобі, до якогось захоплення, і ми це робимо не заради грошей, а тому що ми вважаємо, що це просто справа нашого життя, і ми хочемо цим горіти, ми хочемо нести цю користь людям за допомогою нашої справи, то це однозначно та точка, в яку треба бити, і з часом вона переросте в щось глибше, більше, відоміше і значно корисніше для людей. Я це зрозуміла якраз таки після прочитання книги, це в першому розділі, чи в другому, якщо не помиляюся, більш активніше про це говориться, але протягом всієї книги є приклади відомих футболістів, письменників і так далі, які переживали ось цей весь шлях, коли вони занепадали, коли вони занадто довго йшли до своєї цілі. Тобто це процес не місяці, це процес в роках, тобто це 10 років, 15, 20 років може бути, і тому треба набратися терпіння і прям дуже гарно працювати над своїми цілями, знаходити якісь моменти, аналізувати, покращувати, і все буде добре, просто головне бути наполегливим і рухатись вперед. Тому це далеко не вибірка, Це далеко не про, знаєте, подкуплення дьявола, що тобі просто так успіх на тарілочки дали. Це велика праця, і цієї майстерності може досягнути абсолютно кожен, якщо він приділить ось цей час для просто вивчення всього, що потрібно для того, щоб досягнути цієї вершини айсберга. <laughs> І як от він проговорює, генії не народжуються, вони формуються роками практики. То ж саме, що я тільки що вам це все проговорила. Ми народжуємось з потенціалом, але майстром стає лише той, хто свідомо проходить шлях учня. Все починається зі шляха учня, і тільки далі ви вже стаєте майстром. Замість поспіху до успіху потрібно спершу навчитися. Шукати наставників, спостерігати, тренуватися та прийняти той факт, що спочатку ти нічого не знаєш. Я вже, знаєте, змирилася з такою штукою, що от коли я щось не знаю, я починаю пробувати якусь нову справу, то я відчуваю себе якоюсь тупою і що, недостатньо знань для того, щоб я відчувала себе якось комфортно. Але з часом я зрозуміла, що це нормальне почуття, тому що коли ти щось стараєшся дізнатися нове, ти просто цього до цього не знав, і це відчуття тебе буде переслідувати. Але як тільки ти це дізнаєшся, ти стаєш на ступінечку вище, і тобі вже набагато легше в цьому середовищі з цими знаннями. Тому не бійтеся бути тупими. Це навпаки є знаком того, що ви скоро досягнете нових знань, які ви раніше не знали. Тільки через спостереження та повторення приходить глибоке розуміння справи. Це, знаєте, як 10 тисяч годин практики. Тільки тоді ви стаєте там прям супер-пупер крутим майстром своєї справи. Тому не бійтеся занадто багато працювати. Ну, звісно, не треба забувати там про такі моменти, як здоров'я, якісь інші хобі і так далі, тому що це все ж таки треба трішки розбавляти, але чим більше практики, тим більше у вас буде виходити. Далі це наставництво, прискорювач розвитку. Я до наставників завжди ставилася добре, і я цих наставників шукала як серед блогерів, просто з людей, яких я знала, на івентах, спікери, просто по нетворкінгу когось знаходила. Це дуже важливо спілкуватися з людьми, які досягли більше, ніж ви, і особливо в тій справі, в якій ви хочете досягнути успіху. Це колеги по роботі, які досягли більшого. Це можуть бути просто окремі наставники, яким ви платите кошти, і вони вас ведуть за цим певним шляхом, щоб ви скоротили кількість своїх помилок і просто швидше досягнули результату. Але мені навіть здається, що іноді краще пройти цей шлях, якщо це можливо, просто щоб отримати ось цей адреналін до того, що ти сам потім дійшов до цього. Але, знову ж таки, це стосується не всіх сфер діяльності, тому що в деяких сферах просто ти сам це все не вивезеш. Наставник – це дзеркало, яке показує твої помилки без прикрас. Один рік з правильним ментором може дати більше, ніж 5 років самостійної роботи. Правда. Я згодна з цим. Але це все ваш індивідуальний вибір. Я, наприклад, обираю 50 на 50, і так, і так. Тому що я кайфую від того, що я проходжу певний шлях сама, і я прям насолоджуюсь процесом, що я десь сама навчаюся, сама знаходжу відповіді. Це як для мене головоломка, і для мене прям кайф це. Терпіння – ключ до геніальності.
Ми живемо в епоху миттєвих результатів, але майстерність вимагає довгого, іноді болісного процесу. Ну, болісного, це прям, знаєте, жаза жази. Я прям згадую моменти, коли в мене прям капець був. І ці болі, оце просто, але через цю біль я реально трансформувалася, стала краще, і я прям зробила певні висновки, які приводять мене до кращих результатів, тому біль – це дійсно частина успіху. Не бійтесь болі, вона вас проведе в кращі шляхи вашої діяльності. Кожен етап – це інвестиція у твою глибину, а не у швидкий результат. Факт. Емоційна дисципліна. Більшість людей зупиняється не через брак здібностей, а через емоції, страх, нудьгу, невпевненість. Той, хто вміє керувати емоціями, проходить далі. Вірно. Ви знаєте, я вирішила, що краще йти в свій страх, спробувати і подивитися, що з цього вийде, аніж просто жити з думками: блін, а що би було, якби це вийшло? Ти про це не знаєш, ти просто будеш себе хавати через те, що ти цього не спробувала, і можеш проходити роки, і ти думати, блін, а якби я зробила це 5 років тому, може зараз я би була в зовсім іншій точці. Я би здвинула настільки сильно, що я просто запалала би, досягнула великих вершин і була би просто в найкращих місцях цього світу. Розумієте? А поки ми заполонені ось цим страхом, що нас засудять, що нас щось не вийде, та блін, завжди щось може не вийти. Помилки – це частина успіху, це потрібно усвідомити. Не буде завжди такого, що у вас все буде ідеально. Навіть з цими менторами і наставниками у вас будуть помилки. Без них абсолютно ніяк. Навіть найуспішніші люди в теперішньому часі теж помиляються. І їхні помилки можуть коштувати дуже багато. Вони розуміють, що це частина успіху, без цього ніяк. І не піддавайтеся цим емоціям, як страх. Повірте, якщо ви підете в цей страх, ви ніколи про це не пожалкуєте, тому що ви настільки будете ставати впевненішим кожен раз в собі через сам момент, що ви просто переступили через свої емоції, це набагато більше вартує, аніж просто не зрушувати з цієї мертвої точки. Кожен має свою формулу майстерності. Не обов'язково бути музикантом чи науковцем, майстром можна стати в будь-якій сфері – кулінарії, відео, маркетингу, вихованні дітей. Головне – глибоке занурення і любов до справи. Факт. Тобто поєднання вашої тяги до цієї справи плюс години практики дає пушечний результат. Просто потрібно брати і робити. Будь-яка сфера може вистрілити, якщо туди докласти більше зусиль, аніж просто це може на поверхні здаватися годинку в день і все. Ну, це не так працює. Хоча навіть якщо вам важко і годинку в день приділяти, то хоча б починайте з малого, а потім вже поступово збільшуйте кількість годин практики, нових навчань там і так далі. Головне – це кроки. Майстерність – це шлях на все життя. Вона не має фінішу. Як тільки ти думаєш, що досяг вершини, починай новий рівень. Майстри залишаються учнями навіть на піку слави. І це правда. Якщо ви почнете думати, блін, та я все знаю, що мені там нове пробувати і так далі, От в цей момент ви втрачаєте свою майстерність. Людина має вчитися все життя. І це говориться не про університет, там не це, не якісь прямо ж курси-курси. Це навіть навчання на своїх власних помилках, роблячи висновки і йдучи далі з новими якимись поглядами. І це факт. Якщо ви не навчаєтесь, ви, по-перше, деградуєте, по-друге, ви втрачаєте можливість покращити своє життя, своє становище і взагалі своє майбутнє, як для своїх рідних, там, дітей і так далі. Та навіть для себе, в першу чергу, правда ж? І ну, це навіть не цікаво стає, коли ти просто втрачаєш інтерес до нових знань. Мені здається, що це дуже погано. <laughs> Особисто мені здається. Ти просто кожен день тоді... Що робити взагалі тоді кожен день? Поясніть мені. Типу, встати, поснідати, пообідати, повечеряти, сходити в спортзал і десь випити з друзями. Ну, типу, а як же отримати адреналін від того, що дізнався щось нове? Або, можливо, в тебе виникла якась думка, ти пробуєш реалізувати цю ідею, пробуєш, а щось не виходить реалізувати, але ти все одно далі пробуєш. І потім через сотий раз ця ідея вистрелює, і ти такий вау! Робиш висновки по цій ідеї, як можна її вдосконалити, а вдруг можна це якось розширити, потім воно розширяється, воно там здобуває якусь популярність, ви відтримуєте від цього ще більше адреналін. Тобто мені подобається ось цей важкий адреналін і дофамін, коли ти прям доклав багато зусиль, і воно в тебе з часом вистрелює, і це просто неймовірне відчуття. Я відкидаю якомога більше легкий дофамін, тому що мені ось цей важкий набагато прям приємніше. Легкий дофамін може бути і хорошим. Да? Це попити чаю, подумати про щось хороше, почитати книгу там приємну, якусь зарубіжний там роман, погуляти з песиком і так далі. А важкий дофамін для мене це от тренування, коли ти навантажуєш свої м'язи, нові знання, якісь навчання, якась важка головоломка в голові, що ти думаєш, як це змінити і так далі. Тобто такий дофамін – це просто для мене пушка. І тому я вважаю, що це дофамін, це здобуття дофаміну має супроводжуватися все життя. Тобто, щоб не зупинятися, а реально рухатись далі. І з часом ви зрозумієте, що ви життя прожили настільки насичене, що вам вже буде не страшно помирати. <laughs> Все попробували, да? І так, фінальна думка. Давайте це все зафіналимо. Справжня майстерність – це стан, коли твої дії стають мистецтвом. І єдиний шлях туди – це постійно вчитися, помилятися і продовжувати. Тобто ми все вклали все в одне речення, пункт, який я перечислювала вище. Тому, друзі, я дуже вдячна за те, що ви переглянули цей ролик. Я сподіваюся, що він хоч на крок вас змусив змінити свою думку з приводу там того страху, осуду, пробування чогось нового, здобуття майстерності, руху далі. Я просто хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що кожен може стати успішним, тому що у кожного є вже ось цей вогонь всередині, його потрібно лише відзнайти. Саме до тієї справи, яка от прям лежить до цієї душі. Якщо ви не будете пробувати, ви просто не знайдете. Тому шукайте, аналізуйте, відчувайте головне. Любов, вдячність до всього абсолютно, що відбувається в вашому житті, тому що абсолютно все, що не трапляється, веде вас до вашої цілі, яка визначена долею. Тому я вас обіймаю і до наступних зустрічей.